Прогноз погоди на три дні з третього січня – це срібне мереживо зими та кришталевий подих січня. Вітаю вас, мої любі мандрівники у часі, шукачі затишку та свідки величі природи. Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми з вами продовжуємо писати перші сторінки цього року, і природа, наче талановитий художник, щодня змінює палітру на нашому спільному полотні. Повітря зараз прозоре, наче дорогий кришталь, а тиша, що панує навколо, наповнена особливим змістом. Ці три дні будуть часом глибоких контрастів, коли суворий північний холод зустрінеться з вологим диханням півдня, створюючи справжні природні шедеври. Сьогодні ви дізнаєтесь про регіон, де небо вирішило змішати вогонь і воду, перетворивши звичайний дощ на кришталеву броню, що вкриє кожну гілку та кожну дорогу справжнім сріблом. Це явище настільки красиве, наскільки й підступне. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме природа розгорне цей неймовірний срібний сценарій. У періоді з третього по п'яте січня Україна опиниться у владі різних стихій. Поки північ та захід насолоджуватимуться морозним спокоєм, південь та схід стануть епіцентром активних процесів. На дорогах більшості областей нас чекатиме підступна ожеледиця, тому нехай ваша хода буде обережною, а серце наповненим світлом. Почнемо з півночі України. Для нашої величної півночі, стійкої Київщини, стародавньої Чернігівщини, затишної Житомирщини та незламної Сумщини ці дні стануть справжнім випробуванням на витривалість, але й подарують неймовірну зимову естетику. третього та четвертого січня. У ці дні північ України перебуватиме під куполом високого тиску. Небо буде чистим і прозорим, даруючи нам яскраве, але холодне зимове сонце. Опадів не передбачається, проте мороз буде міцним. Температура вночі опускатиметься до одинадцяти-тринадцяти градусів морозу, а вдень триматиметься в межах чотирьох-семи градусів морозу. Вітер західний, спокійний, від п'яти до восьми метрів на секунду. п'ятого січня. На третій день періоду небо поступово затягнуть пухнасті хмари. Почнеться невеликий сніг, який м'яко прикрашатиме вулиці міст. Температура повітря трохи підвищиться вночі до восьми градусів морозу, а вдень очікуємо близько двох-чотирьох градусів морозу. Це ідеальний час для того, щоб вдягнути найтепліший светр, налити у термос гарячого чаю з медом і вирушити на коротку прогулянку до зимового лісу. Тиша там зараз просто неймовірна, вона дзвенить, наче натягнута струна.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої країни, сонячна Одещина, морська Миколаївщина, Херсонщина та вільний Крим зустрічатиме ці дні у зовсім іншому ритмі, сповненому вологи та несподіваного тепла. У періоді з третього по п'яте січня тут пануватиме справжня зимова містерія. Очікуються опади у вигляді дощу, який часом переходитиме на мокрий сніг. Це створить умови для налипання мокрого снігу та ожеледиці. п'ятого січня на південному сході пориви істичного вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, роблячи море штормовим і величним. Температура на півдні буде значно м'якшою. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від двох градусів тепла до трьох градусів морозу, а вдень повітря прогріється до одного-шести градусів тепла. Прогулянки набережної в таку погоду мають особливий шарм. Ви зможете відчути силу штормового вітру і почути голос моря, що ніколи не втомлюється розповідати свої таємниці. Тільки не забудьте про непромокальний одяг та міцну парасольку. Наступний – захід України. Західна Україна, гостинний Львів, сріблясті Карпати, мальовниче Закарпаття та Волинь насолоджуватиметься періодом відносного спокою перед приходом нових снігопадів. третього та четвертого січня. Для західних областей ці дні пройдуть переважно без опадів. Гори та рівнини будуть вкриті інеєм, а повітря буде настільки чистим, що далекі вершини Карпат здаватимуться зовсім поруч. Температура вночі опускатиметься до десяти-дванадцяти градусів морозу, а вдень очікуємо від нуля до п'яти градусів морозу. Це ідеальний час для гірськолижних курортів або просто для спокійного відпочинку у будиночку з каміном. Коли за вікном мороз малює візерунки, а всередині тріщить вогонь, це і є справжнє щастя січневих днів. Далі схід України. На сході, Харківщині, Донеччині та Луганщині зима покаже свій суворий, але щирий характер, змішуючи сніг із холодним вітром. У періоді з третього по п'яте січня східні регіони опиняться у зоні впливу активних атмосферних фронтів. Очікується сніг, мокрий сніг, а подекуди і дощ. п'ятого січня на сході істичний вітер набере сили, пориви якого сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі на сході та південному сході буде коливатися від двох градусів тепла до трьох градусів морозу, а вдень триматиметься в межах одного-шести градусів тепла. Проте через сильний вітер відчуватиметься набагато холодніше.
Східні степи зараз нагадують безкрає біле море. Це час для теплих розмов у колі близьких, коли негода за вікном лише підкреслює затишок вашої оселі. Будьте уважні на дорогах, оскільки ожеледиця та налипання снігу можуть ускладнювати рух. І на завершення центр України з Києвом. Центральна частина України – серце нашої землі. Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кропивницький стане місцем зустрічі двох повітряних мас. У періоді з третього по п'яте січня більшість центральних областей відчують на собі подих півдня. Очікується мокрий сніг та дощ. Це призведе до ожеледиці та налипання мокрого снігу, особливо на Полтавщині та Черкащині. Температура вночі становитиме від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а вдень коливатиметься від нуля до трьох градусів морозу. Київ завмер у кришталевій тиші, де кожен подих малює іней на вікнах, а сонце, мов золотий злиток, ледь торкається прадавніх пагорбів, обіцяючи спокій кожній душі. У столиці третього та четвертого січня буде сухо і сонячно, справжня морозна ідилія. Вночі очікуємо до дванадцяти градусів морозу, вдень близько п'яти-семи градусів морозу. А вже п'ятого січня Київ вкриє невеликий сніг, який додасть місту святкового настрою, а мороз трохи відступить до трьох градусів нижче нуля. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підсумовуючи наш прогноз, можна сказати, що Україна в ці дні буде розділена на сонячний північний холод і вологий південний неспокій. Поради для подорожей. Головна небезпека – це ожеледиця на дорогах країни, крім крайнього півдня. п'ятого січня через пориви вітру та опади видимість може бути обмеженою, тому закладайте більше часу на дорогу і будьте надзвичайно уважними. Поради щодо одягу. На півночі та заході вам знадобиться найтепліший зимовий одяг. На півдні та сході краще надати перевагу багатошаровісті і вологозахисним тканинам, щоб вберегтись від дощу та сильного вітру. Для активностей. Субота – чудовий день для фотосесій на відкритому повітрі в Києві чи Львові. Неділя буде більше підходити для сімейних кіновечерів або планування майбутніх подорожей. І ось та сама обіцянка, яку я дав на початку нашого прогнозу. Тим самим регіоном, де небо змішає вогонь і воду, перетворивши все на срібло, стане наш південь, схід та частина центру. Саме тут у ці дні через перепади температур та опади виникне ожеледь, справжня кришталева броня, що вкриє дерева, дроти і вулиці сріблом. Це явище перетворює звичайний пейзаж на інопланетну казку, де кожна гілочка виблискує, наче вкрита чистим склом. Пам'ятайте, що ця краса вимагає особливої обережності під час руху, але не забудьте хоча б на мить зупинитися і насолодитися цією кришталевою величчю природи.
Бажаю вам, щоб у вашому домі завжди було тепло, а в серці панувала злагода, незалежно від того, що відбувається за вікном. Нехай кожен день приносить вам натхнення.